Привіт, мої любителі різної дичини. Отож, на днях, коли не було чим мені зайнятися, поставив на свій телефон Fallout Shelter. Так, гра доволі стара, але я не фанат цієї серії. Проте розповім вам одну історію з бомбосховища під номером 999. Отож, любий глядачу, компанія Vault-Tec, навчена гірким досвідом, надала нашим 12 героям раціонально збудоване сховище. Зі знайденого КПК імена поселенців були дещо змінені, хоча це не достовірна інформація. Але компанія не була б компанією, якщо в даному випадку залишила піддослідних без стороннього впливу. І як ви зрозуміли, то долі поки що живих персонажів тепер в моїх кривих рученятах. Знайомтеся, наші охоронці 12 дюймів та Шоколадний. Подейкують, що Шоколадний був в перші дні на своєму місці у розпачі, аж поки йому не прислали 12 дюймів на поміч. Як запевняла мене компанія, ставте на охорону тих, кого не шкода, а після вашого безрозсудного керівництва вони зрозуміють, що живуть завдяки силі Божій. Оскільки в нашому 999-му сховищі є рівноправ'я, то це і рай для феміністок, котрі в поті лиця, будучи вагітними на крайніх термінах, зможуть насолодитися сумлінною працею для всього бомбосховища. Вітайте! Білосніжка. Якщо вірити записам з камери відеоспостереження, то назвали її мешканці, оскільки довжина харизми у 12 дюймів спонукала її до збільшення чисельності поселенців. Зрештою персоналу генераторної познайомлю вас пізніше. За воду в нас відповідає поки що дві людини: Обі-Ван Кенобі з планети Татуїн та Адам Міцкевич, котрий тут зможе покрутити справжній та важкий вентиль замість ху. Завітаємо до нашої столової, де присутні також зірки, як Дженніфер Не Лопес, поки не застрахує свою попес. В компанію до приготування холодців направили доступну Тіфані. Також підібрали Джоан Роулінг, котра просто помилилася дверима і напевно таки не знайде тут свого Гаррі Поттера з чарівною паличкою. А також забилася в куточок Ханна, оскільки на таку кількість жінок ніяких 12 дюймів не вистачить. Поки ви слухали цю вступну частину, в моїй голові зародився цікавий, я б навіть сказав, інтересний план. Як ви могли побачити, більшість людей тут має не той відтінок шкіри, а це тому, що наше сховище міняє людей. Тому відправляю Катьку, а до неї в спальню з двома пістолетами 12 дюймів. А ви погляньте, як старий ловелас уламує дівчат. Так от, вам так не буде. Курва! Обламує уроки пікапу загоряння в кімнаті, де виробляють воду. Звучить дивно, проте Кенобі, напевно, не ту воду переганяв. Змушую гасити двох засранців. І на диво все досить тихо проходить та без наслідків. Але б я міг додати нотку мазохізму в їх житті. Але поки що всьому свій час. Катька на диво зацікавлена в 12 дюймах і не проти подивитися на заряджену зброю старого охоронця. Та обидвоє втікають в таємну кімнату. Повертається Катька доволі задоволена та з майбутнім поповненням генетичного матеріалу. В генераторній, окрім Білосніжки та Катьки, працюють Бодька задніпривод, чия пігментація явно натякає на його сексуальне захоплення, та родзинка даної кімнати, чия присутність ніяк не лякає панянок, Майкл Не Джексон. Проте він відіграє свою роль пізніше. Як тут з робочого місця тишком тікає Джоан Роулінг і знову ж таки до 12 дюймів. Я розумію, що вона хотіла зробити чорношкірого мага, але здається, така стрільба з живої рушниці її більше зацікавила. О-хо-хо, ви погляньте, письменниця явно вичікувала такого моменту, та й 12 дюймів не просто так має таке ім'я. Решта чоловічого колективу може лише про таке помріяти. Поки Майкл Не Джексон добирався і себе спробувати в тестуванні ліжок, Кенобі на пару з Міцкевичем знову ж таки, перегнавши самогон по татуїнському рецепту, підпалили в черговий раз кімнату, але, проявивши здібності сили, успішно загасили полум'я. Після такого і не дивно, на що перетворив він і йому подібні свою планету. В кімнату до Джексона завітала не менш знаменита Не Лопес, проте в часі для перевірки п'ятої точки у коліжанки Майклу прийшлося попотіти довше, ніж старому шоколадному ловеласу. Поки це тривало, наші пиятики провалюють стрес-тест на тверезість. Волтек явно незадоволений майбутніми донорами органів. Ой що, після провалу з підлоги стається нашестя тарганів. Як-не-як, живі істоти теж хочуть пити. Тому залишимо наших муншайнерів наодинці із проблемою. Нехай переможе міцніший. Через енну кількість годин Не Джексон з явною усмішкою на обличчі та знаками задоволення вибігає зі спальні та прямує на роботу. Слідом за ним виходить на силу Дженніфер, котра буде працювати руками, а не тільки іншими частинами тіла. Бодька задніпривід теж хотів спробувати та чкурнув до кімнати відпочинку, але яким же ж було його здивування, коли до нього виходить шоколадний, що в свою чергу наслухався історій від 12-дюймового. Розмова, як не дивно, має еротичний підтекст, але колоністи не хочуть показувати це на камеру, тому можемо лише почути їх розмови. І я їх відправляю працювати, але звідкись доноситься цікава пісенька.
Солнце светит, негры пашут, вот такая доля наша. Эй, хозяин, мне б на волю.
А на цьому історія з КПК поки що обривається. Якщо вам було цікаво, ставте свої вподобання, залишайте коментарі для продовження повіствування.